Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику шостого класу. Починаємо вчитися додавати раціональні числа. Давайте розглянемо додавання за допомогою координатної прямої. три додати шість. Ми йдемо праворуч, шість одиниць, шість кроків відраховуємо від трьох. Приходимо до дев'яти. Можна зробити висновок, що якщо ми додаємо додатні числа, да, то в результаті у нас буде додатне, тобто число три додати число шість, ми рухаємося вправо. Просто додаємо ці числа. Якщо ми будемо додавати від мінус чотирьох п'ять, наприклад, то ми зробимо п'ять кроків вправо і отримаємо число один. Подумайте, як можна сформулювати тут правило. Числа з різними знаками додаються, да, і що в результаті отримуємо. Подивимося ще один приклад. До числа чотири додаємо число мінус п'ять. Тобто в результаті виходить, що ми рухаємося вліво. Мінус п'ять вліво. Подивіться, подумайте, як це правило можна сформулювати. І ще один приклад. До числа мінус чотири додаємо число мінус п'ять. Знову рухаємося вліво і подивіться, що отримали. Мінус чотири додати мінус п'ять буде мінус дев'ять. Сподіваюсь, що ви помітили, що при додаванні чисел з однаковими знаками, перший і останній приклад, модулі цих чисел додають. А при додаванні чисел з різними знаками модуль цих чисел, від, модулі цих чисел віднімають і для результата ставлять те, той знак, модуль якого був більшим. Об'єднавши ці наші з вами міркування, можна сказати, щоб знайти суму двох чисел з різними знаками, потрібно знайти модулі доданків, від більшого модуля відняти менший модуль, перед сумою поставити знак того з доданків, модуль якого більший. Щоб знайти суму двох чисел з однаковими знаками, треба знайти їх модулі, модулі доданків, додати модулі доданків і перед сумою поставити їх спільний знак. Чи то були додатні числа на початку, чи то від'ємні. Чи завжди в результаті додавання число збільшується? Ні. Давайте розглянемо приклади.
До числа мінус два додали п'ять цілих сім десятих. Що отримали? Число три цілих сім десятих, тобто число мінус два при додаванні збільшилось. А якщо до числа мінус два додати мінус п'ять цілих сім десятих, то ми підемо ліворуч і буде у нас мінус сім цілих сім десятих, тобто число зменшилось. Тож зміна числа залежить від того, яке число до нього додають. Якщо додають додатне число, то дане число збільшується. Якщо додають від'ємне число, то в результаті число зменшується. Для будь-яких раціональних чисел А, Б і С справедливі закони додавання. Переставний закон, від перестановки доданків сума не змінюється, і сполучний закон, коли ми можемо об'єднувати доданки. Ці закони дають змогу спрощувати обчислення суми трьох і більше доданків. Розглянемо приклад. Знайдіть суму чисел мінус два цілих вісім десятих, три цілих дві десятих, мінус одна ціла дві десятих і п'ять цілих вісім десятих. Спосіб перший. Згрупуємо доданки з однаковими знаками, і тоді у нас вони кольором виділені, бачите? Від'ємні числа мінус дві цілих вісім десятих додати мінус одну цілу дві десятих і додатні числа три цілих дві десятих додати п'ять цілих вісім десятих. В першому буде мінус чотири, в другому плюс дев'ять. Мінус чотири додати дев'ять буде п'ять. Можна погрупувати інакше. Згрупуємо доданки з різними знаками і обчислимо їх суму. Мінус дві цілих вісім десятих і п'ять цілих вісім десятих, і три цілих дві десятих і мінус одна ціла дві десятих. В першому перша сума буде три, а друга два. три плюс два буде п'ять. Так як зручно, так і групуємо. Якщо один з доданків дорівнює нуль, то сума дорівнює іншому доданку. Ну, так же, як і раніше ви з цим зустрічалися. При додаванні нуля результат буде дорівнювати іншому доданку. Ну що ж, зупиніть відео, пригадайте головне, знайдіть у своїх головах відповіді на ці питання, а якщо важко і ви не зрозуміли, візьміть підручник і поверніться ще раз до пояснень. Переходимо до тренувальних вправ. Накресліть координатну пряму, позначте на ній число мінус десять, покажіть на координатній прямій, як до числа мінус десять додати число чотири, шість і десять. Яке число отримали? Накресліть три координатних прямих і на кожній покажіть на першій додавання числа чотири, на другій числа шість і на третій числа десять. Так, як це було показано на початку уроку, ось ці приклади, які ми з вами розглядали.
Перевіримо. Перша координатна пряма: до числа мінус десять ми маємо додати чотири. Мінус десять додати чотири. Отримали мінус шість. Друге. До числа мінус десять додаємо шість. Вправо шість кроків. Отримали число мінус чотири. І до числа мінус десять додали десять. Дійшли вправо до нуля. Яке число отримали? Мінус десять плюс чотири – мінус шість, мінус десять плюс шість – мінус чотири і мінус десять плюс десять – нуль. Бачите, протилежні числа в сумі дають нуль. Всі протилежні числа, кожна ця пара буде сумарно давати нуль. Накресліть координатну пряму, позначте на ній точки А з координатою мінус один і Б з координатою дев'ять. Побудуйте точку С, координата якої дорівнює сумі координат даних точок. Так, ну виконайте це завдання. Координатна пряма, точка А мінус один, точка Б дев'ять. Сума цих чисел дев'ять додати мінус один буде вісім, точка С, координата вісім. Так, ну я сподіваюся, що ви зрозуміли ідею додавання, визначання знака. Тож, поміркуйте тут, поставте відео на паузу і спробуйте розв'язати. Перевіримо. Мінус п'ять і дев'ять. Число дев'ять більше, воно додатнє, ну по модулю більше, і воно додатнє, значить знак суми буде плюс. Числа мінус двадцять чотири і двадцять два. За модулем число мінус двадцять чотири більше. Тож в результаті суми воно перемагає, буде мінус. Число мінус дві цілих три десятих або тридцять сотих і дві цілих тридцять три сотих. Оце більше за модулем, воно додатнє, в сумі буде додатнє. Знайдіть суму чисел мінус десять плюс шість. Ми тільки що це робили, дорівнює мінус чотири. Мінус дев'яносто дев'ять плюс один. Поставимо мінус і дев'яносто дев'ять віднімемо один. За правилом. Мінус двадцять три плюс сім. Поставили мінус, двадцять три відняли сім. шістнадцять. Мінус вісімдесят чотири плюс чотири. Поставили мінус і відняли чотири. Від віс-, від, від вісімдесят чотири. Мінус вісімдесят. Мінус три додати сім. Тут сім по модулю більше, буде чотири.
Мінус п'ять цілих чотири десятих додати вісім цілих дев'ять десятих. По модулю більше додатнє, значить буде в сумі додатнє число, і від нього віднімаємо п'ять цілих чотири десятих. вісім мінус п'ять – три, і дев'ять десятих мінус чотири десятих – п'ять десятих. Знову порівняли числа. сім цілих дев'ять десятих більше за модулем, воно додатнє, від нього віднімаємо нуль цілих п'ять десятих. сім цілих чотири десятих. У восьмому більше за модулем мінус шість цілих дві десятих, від'ємне число, в результаті буде мінус. І шість відняти чотири мінус дві цілих дві десятих. Мінус тринадцять цілих дві десятих плюс шість буде мінус сім цілих дві десятих. І мінус два додати дев'ять цілих тридцять п'ять сотих буде сім цілих тридцять п'ять сотих. Перевіряйте, проаналізуйте, чи правильно ви зробили. Проаналізуйте помилки, які ви зробили. Подумайте, як і чому вони виникли, ці помилки, і як їх усунути. Опрацюйте ще раз теоретичний матеріал в підручнику, в параграфі і потренуйтесь на завданнях, подібних до тих, що ми з вами розв'язували разом. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!